Такі стародавні, от типу як тут. Ці такі споруди нікому, а, нікому не потрібні. І вирішив, вирішив якийсь підприємець зробити кафешку в прикольному місці. І тепер там, до речі, я от поки пила каву, там вже багато клієнтів на каву є, там різна кава прикольна, можна капучино, якась раф кава. І такі тістечка прикольні. Шортики вам викладу, покажу. Різні. Ось така там є кафешка нова. Вона там десь, не знаю, може пару місяців відкрилась. Ой, щось така якась, дивіться, дім-дім, а потім такий прям відросток, пристройка. Правда, ж криша якась така поламана. Хтось щось собі погріб якийсь кладовочку пристроїв. Такий дім старовинний, теж, мабуть, заброшений якийсь. Тут зараз оці дерева всі порозквітають. Знов буде весна, отут от бузок розцвіте. Гарний. Ребятишки, ви щось... О, хтось посипав, порядочна людина якась посипала сніжок. Ви щось пишіть, а то я буду закривати стрім, ніхто нічого не пише. Що я сама з собою буду розмовляти. Он, бачите, які раніше будували такі будівлі по колу, там закругляється. Зараз такі вон, якісь квадратні, бац, бац і все. А от раніше там вибудовували кирпичики, отам от. Ой-ой-ой. Не знаю, що там всередині. Може, щось ще є, а може і нема. Привіт, привіт, Юрій. Бачите, як, як закругляється. Туди отак бац. І, а там далі це щось є. Там от бібліотеку можна сходити. Така у нас тут сьогодні погода. Вон посипав хтось. Комунальники тут гарно працюють. Зразу посипали зранку сніжком. Да, ехо, разве що тільки залишилося. Ось таке дерево класне. Дивіться, яке оце мені подобається. О, тут зараз покажу вам тут в цьому дворику. Тайна, не здаю локації.
Прикольні. Теж вам знімала їх на моєму каналі. У мене є другий канал Flowers U A. І там оці тут гарні цілий рядок різних лілій. От зараз вони зимують. Правда, вон я бачу, якісь підсніжники повилазили. Вон якісь весняні ці підсніжники реально. Бачите, вилазять? Підсніжники. Якісь тюльпани вже прокльовуються. Тут такий дворик мені подобається, тут все. Багато квітів. Тут теж красивий цей, як це він, півоній, такий деревовидний, отут гарний цвіте. Хтось йому пообрізав ці гілочки, я бачу. Вон які, дивіться, ці бруньки, вже які теж чекають, вони майже вже розпускаються. Прикольні, да? Такий кущик, оцей деревовидний півон. Півонія, він така гарна, такі гарні квіти у нього. Тут, тут бузок теж різних сортів класно цвіте. Прикольний вам, він як зацвіте, я вам зніму знов на Flowers U A. Хто ще не підписався, можете ще на мої рекомен... на мої інші канали підписуватися, вони є в рекомендованих. Тут троянди гарні. Різні теж.